Роком дитячої творчості оголосив президент Віктор Янукович 2013. З цієї нагоди вперше свою майстерність презентували в Києві переможці регіональних фестивалів технічної творчості учнів профтехосвіти. На всеукраїнську виставку приїхали і зарубіжні рекрутери. Про досягнення учнів робітничих професій далі у сюжеті.
Зменшену точну копію паротяга виготовили власноруч учні Київського училища залізничного транспорту імені Кудряшова. Криворіжці підготували макет процесу переробки руди під землею. Та й з більшим захопленням розповідають учасники виставки про майбутню професію.
Мій батько працює сам в київському метрополітені, машиністом метрополітена. Дуже цікаво. Насамперед, такі відчуття, ніби, не знаю, якби в другу планету, якби кудись ниряєш під землю, відчуття це не передать просто відчуття.
Мама на шахте работала, дедушка, все, и я решил тоже. Горное дело опасно, коварно, как бы не хочется сидеть на месте, там ждать чего-то. Так ты спускаешься каждый день.
Втім, майбутній прохідник Сергій мріє вступити до вишу і стати керівником шахти. Каже, робітнича професія – хороший фундамент для кар'єрного росту. А здобути освіту в профтехосвітніх закладах можна безкоштовно.
Виставка реалізує соціальні ініціативи президента, тому що у професійно-технічних навчальних закладах майже 60% навчаються учнів соціально незахищених верств населення. Це і сироти, і напівсироти, і діти з багатодітних сімей.
Більше 300 експонатів на виставці представили 28 регіонів. Нині робітничі професії освоюють майже 400 тисяч учнів. Близько 90% із них успішно працевлаштовуються одразу після завершення навчання. Із пропозицією співпраці приїхали на виставку делегації з Польщі та Словаччини.
Jesteśmy po to, żeby nawiązać taką współpracę, a jest już, dokumenty są podpisane między Szkołą Kolejową w Brześciu na Białorusi, tutaj naszą kijowską, ale również i w Odessie i
Ми тут для того, щоб підписати документи про співпрацю між залізничними закладами Києва, Білорусі та Польщі. Передусім тому, щоб молодь могла скористатися новими можливостями, бо молодь – наше майбутнє.
Учасники заходу обговорили також, як поліпшити професійну технічну освіту з представниками Міносвіти і запропонували зробити виставку щорічною. Анна Павлик, Михайло Кльок та телеканал «Київ».